Це найстрашніший собака у світі. Пекінес із кличкою Вайлд Тханг бере участь уп'яте, але переміг лише зараз. Змагання пройшли в США у штаті Каліфорнія. Власниця собаки отримала приз 5 тисяч доларів. Після конкурсу вона разом із вихованцем полетить до Нью-Йорка. Там собака виступить на популярному телешоу. Друге місце в мопса з кличкою Ром. Він пересувається за допомогою візка.
Ми дуже раді. Здобути друге місце серед усіх учасників – велика честь. Ми живемо поблизу, я просто в захваті від цього конкурсу.
На третьому місці дворняга Дейзі Мей. Вона вперше бере участь у конкурсі.
Я вражена, це була ідея дочки. Я й не думала, що собака має шанс. Вважала, що вона буде найкрасивішим потворним собакою. Але, як виявилося, інші люди не бачать у ній тієї краси, яку бачу я.
Конкурс на найпотворнішого собаку у світі проводять щороку. Мета заходу – дати людям змогу дізнатися про те, як важливо допомагати тваринам і брати їх із притулків.
Got a little calf going on. Got a little.